Продовжуємо технічну тему містечка Mulhouse. Цей музей називають храмом автомобільної культури. Саме тут знаходиться найбільша у світі автомобільна колекція — понад 500 машин. І так, найбільша колекція Бугатті на планеті також — більше чотирьох сотень. На будь-який вік, смак, потужність і навіть розмір. Тут є навіть дитячі Бугатті, зменшені копії, на яких колись катались діти мільйонерів. Єдине, що залишається незмінним — фірмовий синій колір. Сині Бугатті тут усюди. У якийсь момент ти реально думаєш, що у світі існувало усього два кольори: синій і не синій. Тут є все, бракує тільки електричок. Хоча стривай, 1933 рік, повністю електричний Бугатті. Як тобі таке, Ілон, а? Електромобілі були задовго до Маска, просто тоді вони ще не були хайпом. Заходиш у головний павільйон і ніби потрапляєш у інший світ. Світ, де зібрана уся еволюція автомобілобудування. Тут поруч стоять машини десятків брендів: Mercedes, Citroën, Maserati, Rolls-Royce, Peugeot, Audi, Alfa Romeo, легендарна чеська Tatra і класичний Fiat. І навіть ті марки, які вже давно зникли з ринку. Перед тобою ціла історія від компаній, які створювали індустрію, до тих, що не пережили гонку технологій. Ряди старих автомобілів, які досі пахнуть бензином початку ХХ століття, футуристичні прототипи, які налякали б будь-кого із дизайнерів Тесла, експериментальні ракети на колесах, що колись ганяли за рекордами швидкості. Колекцію зібрали брати Schlumpf, два фанати, які так закохалися в авто, що перетворили власну фабрику на приватний гараж із історичних шедеврів. Так і народився цей музей.